Ніч з Ілоном Маском за коня, шахрайство на GitHub та гордість української техноспільноти. Про все це і не тільки у черговому випуску пекельних новин. З вами канал Codica People. Давайте розбиратися. Юзери GitHub знову під загрозою. Серед розробників шириться новий тип фішингових атак. Зловмисники видають себе за рекрутерів та команду безпеки GitHub і просять перейти за посиланням. Наступний крок – це авторизація через застосунок, який запитує доступ до приватних сховищ, особистих даних і можливості видаляти будь-яке сховище. І вуаля! Шахраї все видаляють, перейменовують сховище, додають файл readme і просять вийти з ними на зв'язок через Telegram. Схема нібито й зрозуміла, але подібні випадки шахрайства не поодинокі. Тож перешліть відео другу, бо попадеться по незнанню. А кому воно треба? Чи не так? До речі, в нашому телеграм-каналі, посилання залишу в описі під відео, ми постійно тримаємо руку на пульсі ай ті-сфери й даємо нашим підписникам свіжу корисну інформацію та допомагаємо прокачати себе як спеціаліста. Підписуйтеся, будемо раді бачити вас в телеграм. Перейдемо до вже постійної рубрики Ілон Маск та його факапи. Цього разу він став учасником сексуального скандалу та наразі обвинувачується в домаганнях та невиправданих звільненнях. Як зазначає The Wall Street Journal, мільярдер, маніпулюючи кар'єрою жінок, пропонував різного роду близькість. Більшість співробітниць після домагань Маска звільнялися, бо не горіли бажанням народити йому купу дітей, завітати на каву чи отримати коня за гарно проведену ніч. Так-так, навіть така винагорода пропонувалася в обмін на інтим. Знаєте, мені здається, що Маск навмисно щоразу провокує скандали, аби нагадати про себе і постійно бути на слуху. Він максимально старанно намагається виправдовувати образ безкарного харизматичного лідера та генія, який вигадав для себе сам. Залишимо генія, мільярдера, плейбоя, філантропа розбиратися зі своїми проблемами і пробіжимося по новинам з української техноіндустрії. Скандальний застосунок «Резерв Плюс», який створено, аби кожен військовозобов'язаний зміг оновити свої військово-облікові дані, коштував вісімдесят шість тисяч доларів та інвестувався благодійним фондом. вісімдесят шість тисяч доларів коштувала версія застосунку, яка існує наразі. Проте, як юзери, так і саме Міністерство оборони зазначають, що «Резерв Плюс» потребує допрацювань. Його потрібно розвивати, нарощувати функціонал. Тож кінцева вартість, скоріш за все, збільшиться. Я вже уявляю кількість нових мемів після розширення функціоналу.
ай ті ФОПам можуть дозволити отримувати бронь. Законопроект про промислову політику, який зареєстровано в Раді, передбачає модель економічного бронювання за умови сплати підвищеного військового збору. Законопроект зазначає, що кожен суб'єкт господарювання зможе бронювати працівників, сплачуючи двадцять тисяч гривень щомісяця за кожного заброньованого, а також включає можливість бронювання для міжнародних компаній та ФОПів. Поки проект на стадії ознайомлення з документом, але вже є як прихильники, так і хейтери можливих нововведень. Український ай ті-ринок знов зазнав змін. За даними ДОУ точка ю а, найпопулярнішим доменом в українському ай ті неочікувано стала реклама. Хоча в попередньому році це був фінтех, а реклама посідала лише п'яту сходинку. Наразі п'ятірка лідерів складається з реклами, яка має частку десять і чотири відсотки, фінтех дев'ять і сім відсотків, гемблінг вісім і дев'ять відсотка, e-commerce сім і дев'ять відсотка та SaaS сім і п'ять відсотків. Цікаво, що гемблінг увійшов відразу в топ п'ять найпопулярніших доменів в Україні та посів почесне перше місце в антирейтингу з працевлаштування. Пояснюю, що це за антирейтинг. Серед айтівців існує топ сфер, в яких фахівці не хотіли б працювати. Перше місце тут посів гемблінг, в якому не бажають працевлаштовуватися п'ятнадцять відсотків кандидатів. Ще тринадцять відсотків не бажають мати справу з adult, а вакансії з блокчейна, крипти не хочуть бачити в своїй стрічці вісім відсотків людей. І остання сходинка тут, як не дивно, геймінг, в якому не бажають працювати шість відсотків. Ось такі цікаві цифри, друзі. З одного боку ми бачимо ситуацію, коли попит перевищує пропозицію, і кандидати буквально борються за всі вакансії, а з іншого досить чітку фільтрацію вакансій з боку самих айтівців. Завершимо випуск на позитивній ноті і поговоримо про український психологічний стартап «Rozmova», який нещодавно отримав грант розміром сто тисяч в рамках Google for Startups Ukraine Support Fund. До того ж, Google надає не лише кошти на розвиток стартапу, а й своє менторство та технічну підтримку. Як зазначили представники «Rozmova», грант спрямують на розширення присутності на закордонних ринках в Польщі, Іспанії, Латинській Америці та покращення сервісу за допомогою ШІ. Скоро про розмову говоритимуть не лише в Україні, а й по всьому світу. Пишаємося нашими талановитими українцями. До речі, друзі, ця платформа для ментального здоров'я дійсно потужна та українська. Як на мене, цього вже достатньо, аби обрати її для покращення свого психологічного стану. Це не реклама, лише моя скромна думка. А на цьому в мене все, друзі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!
Про все це і не... Вибач. Наступний крок – це авторизація. Це ре... Так. Та, блін, там так-так. Google for Startups Ukraine Support Fund. Як просто це виговорити? Все. Все.